Вітаю, шановні глядачі! Ми знову з вами зустрілися. Я думаю, ви пам'ятаєте, що ми разом з вами читаємо лист апостола Павла до Ефесян. Ми познайомилися з привітанням апостола Павла, трошки знаємо про місто Ефес і про церкву в Ефесі. А зараз я хотів би звернути вашу увагу на другий розділ цього листа. Він для мене є особливим, тому що він пробуджує пам'ять людини. Виявляється, що ми любимо забувати, особливо коли це не хочеться згадувати, коли це говорить про якісь погані речі у нашому житті. Апостол Павло знав цю нашу таку особливість, але і тому він нагадує ефесянам і разом з тим і нам з вами про те, що було в минулому, коли ми не знали Ісуса Христа. Отже, читаємо другий розділ, перший вірш. «І вас, що mertvi були через ваші провини й гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних». Зупинимося на цьому. Я хотів би звернути вашу увагу на те, яку характеристику дає апостол Павло єфесянам в їхньому минулому житті. Він говорить, ви були mertvi. Мертвий він не говорить і не чує, він не рухається, ніяких робіт він не робить. Він розкладається, від нього йде поганий запах. Звісно, певно, не всім нам подобається, коли нас називають мертвим. Але це слова не мої, це слова Біблії. Біблія каже, що всякий грішник, він мертвий в очах Божих. Про те, що людина мертва в очах Божих, говорить не тільки апостол Павло. Про це говорить і Ісус Христос. Один чоловік хотів іти за Ісусом Христом, але він каже, почекай трошки, мій батько вже пристарілий, він помре, я його поховаю і тоді піду за тобою. Ісус сказав цьому чоловікові, іди за мною і зостав мертвим ховати мерців своїх. Отже, це не просто слова апостола Павла, це слова Біблії, що людина, яка без Бога, вона мертва в очах Божих. Внаслідок чого ми стали мертвими? Біблія говорить, апостол Павло це підкреслює, чому ми mertvi. Він каже так, вас, що mertvi були через ваші провини і гріхи. І в п'ятому вірші, і нас, що mertvi були через прогріхи. Шановний друже, наші провини, наші гріхи, наші прогріхи, вони роблять нас мертвими в очах Божих.
Не випадково апостол Павло використовує три різних слова. Він підсилює те, що ми mertvi, навіть коли чинимо маленькі гріхи. І хай би Господь допоміг нам це зрозуміти. Шановний друже, слово апостола Павла має бути для тебе попередженням. Якщо ти християнин, то мертвість твоя вона в минулому. Но якщо ти не християнин, то це страшно бути мертвим в очах Божих. Нехай Господь допоможе кожному зрозуміти і прийняти це слово, і не бути мертвим, але бути живим. Хай Господь вас благословить. До побачення.
Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.